Ммм, що би я хотіла зробити о дванадцятій ночі? Саме зараз я вирішила оце виправити. Колись я зіпсувала свій кран дуже давно. Туалетний утьонок, здається, чи щось таке, якийсь, якийсь засіб я тут використовувала, ну і вирішила витерти краник ним. І оце отаке роз'їла. Побачила у Тіктоці, що отакою штукою для дисків машинних можна це виправити. Давайте спробуємо. Штуку я цю купила вже дуже давно. І оце вона в мене не лежить, і я ніяк не налаштуюся. Вже кілька місяців, мені здається, воно у мене лежить. Ой, зараз гірше зроблю. <laughs> Я вже відчуваю. І саме сьогодні я вирішила о дванадцятій ночі цим зайнятися. Це мені Маша цей лайфхак скинула. Ні, <laughs> не працює. Там так раз, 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 і він як новенький став. Може, він з чогось іншого зроблений. Не знаю. Мені здається, він став трошки краще. Дійсно. Хм. Хоча він до того був помитий. Тут тільки оцей наліт не змивається. Треба лимонним чимось, лимонним соком чи оцтом потерти. Гляньте, краще стало. Хм. Трошки спрацювало, але не так, як у відео в Тіктоці. Ну нічого. Стосовно кранику, він реально став кращим. Я зараз візьму якусь іншу тканинку і спробую натерти його ще тією штукою. Я думаю, що має стати ще краще, але спочатку я оце хочу відтерти. Це дуже класно, просто звичайним лимонним соком робиться. Зараз покажу. Я на акваріумі <laughs> навчилася, бо в мене в акваріумі випаровується вода, і оце ж такий самий наліт. І лайфхак десь побачила в Ютубі, що просто лимонний сік капаємо на ватний диск, і все це дуже легко знімається.
Зараз тут спробую. В акваріумі працює. І ще ловіть лайфхак. Лимон ніколи не пліснявіє, якщо він просто ось так відкритий лежить. Ну, я не знаю, наскільки це, звісно, правильно зберігати відкритий лимон просто в дверцятах. Але я в контейнері пробувала, в склянці, там в бума, ну, в бумагу завертала. Що я тільки не робила, він ото або гниє там, або пліснява з'являється. А отак, оцей лимон, в мене щось ми останнім часом не їмо лимони, лежить тут, мабуть, вже місяць в такому. Я там коли-неколи е, частинку відрізаю і назад. І він і не засихає так, що прям, ну, не висихає, да, повністю, дивіться, він нормальний лимон, і нічого з ним не відбувається. В общем, спробуйте, якщо для вас це актуально, може вам сподобається. Так, зараз відріжу шматочок отак от. Так, і я просто отак беру, прям долькою, от сюди втираю. І зараз має воно відходити. Не так швидко, як в акваріумі. Ну, тут просто товстіше цей шар. Тому я навмисно не вимикаю камеру, щоб показати, ну, насправді, як воно відбувається, щоб ви не подумали, що я тут зараз чимось відітру. Ну, мені сенсу немає. Якщо не вийде, то не вийде. Я так і скажу, що не вийшло. Але телефон дзвонить. Так, давайте залишимо так от. Так, я повернулась. Дивимось, що тут у нас. Так. Ну, на акваріумі, на склі, оце такий же ж самий наліт, виходить. І він відтирається ідеально просто. Ну, тут теж, дивіться, відтирається зараз ще, якщо потерти тепер вже тряпочкою. Ой, ні, не туди знімаю. Бо я вже боюсь цей кран чимось мити, я його чисто милом мию тепер. Після того, як я його це якимось засобом потерла.
А тут під оцією штучкою накапує і постійно так і дуже важко відтирається. Ні, ну чо? Дивіться, набагато краще. Чим ви от це відтираєте безпечним? Розказуйте. О, все, відходить, дивіться. Да, треба було просто більше часу. Да, повністю відходить. Хм. Круто. Так от. Дивіться, все. Повністю відійшло все. Просто отак нігтиком відшкрябала. Дивись, Маш, лимоном. Звичайним долькою лимону тут. Е, воно трошки побуло, там п'ять хвилин.
Прикол.
І все. Так, тепер тут хочу спробувати покращити стан. Я його повністю витерла насухо. І зараз отак от серветочкою хочу добре втерти. Ну, в общем, краще не виходить. Поки що на такому етапі. Може, хтось знає ще якісь лайфхаки. Діліться в коментарях. Зараз змию, покажу, що вийшло. Ні, ну люди, ну я в шоці. Я просто в шоці. Подивись на кран.
В смысле, а чо так відтерлось хорошо?
А, от сюди подивись.
Може, можна ще?
Ну, я вже двічі зробила, ну, може, <laughs> за іншим разом ще раз.
Та ні, це покриття постраждало, ти його тоді ж чимось.
Да, а пам'ятаєш, ти мені скидувала лайфхак з Тіктоку?
Якийсь крем для дисків.
Ну, оце ж ось він. О.
А.
Оце ж я ним.
Ти купила такі?
Да, в епіцентрі. сто гривень коштує. Ти дивись, як прикольно, да? Набагато краще.
А це цей ще зроби. Цей теж не гарний.
Та цей чист, ну, не треба.
Ні, це чистий, ніфіга.
Да? Зараз перевіримо. Ці тряпочки, звісно, це просто щось для сантехніки. Вони, вони все відтирають. Зараз подивимось, який він. Угу. Ну да, теж є. Тут зараз погано видно ось тут. От. Давайте спробуємо.
Коротше, зручніше всього просто отак от перчаткою. Без нічого. Воно потім отаке жирне, його, типу, важко змити. І я з милом. З милом відтирається все добре. Отак от, гляньте, чорна вода тече. Ну, це, оце злазить, типу, я так розумію. Потім, звісно, я ще ганчіркою все це витру, щоб точно все змити. Та-дам! Слухайте, прикольна штука. Я в шоці. Я просто в шоці. У мене кранчики як новенькі. Подивимося, як з часом, чи не проявиться воно знову. Я вам обов'язково розкажу в наступних влогах. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ось це те, чим я мила а, кранчики. Купила в Епіцентрі засіб для видалення подряпин Ось така штука. І зараз я вам ще розкажу, як я борюся отут от з пліснявою, яка отут з'являється. О, бачите? А, навіть коли постійно протираєш тут, оце все, коли вологе, я протираю, намагаюся, щоб не залишалася мокра і не закривати до кінця машинку. Отак, от таку щілинку залишаю. Але все одно з часом з'являється тут запах такий пліснявий. І я купила засіб, ось таку штуку я купила в Епіцентрі. Це засіб для видалення чорної плісняви. На дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків видаляє чорну плісняву. У складі хлорка. <laughs> Але вона дуже е, зручно використовувати її, тому що, тому що вона ось так у в пінку перетворяється, перетворюється, і її можна забризкнути отуди всередину. Зараз я все там отак от відкрию і туди добре забризкаю все. Потім я отак от все добренько протираю ще, розподіляю. І не тільки сюди, а й сюди. Там теж забризкала все. І зараз отак от все розподіляю по щілинам. Закриваю дверцята. Я зазвичай це роблю на ніч. Хлоркою запах є, але не такий, не дуже прям сильно-сильно єдкий. Так, це треба буде витерти зараз. І все. І отак от я закриваю. І воно у мене ніч стоїть. Потім просто тряпочку витираю, і наступне прання просто все вимивається. Це ж хлорка, яка, ну, головне, не кидати тоді, туди речі, які не можна там, щоб трошки хлорки попало. Воно не багато буде, але попаде. І все. І на місяць або два забуваєте за те, що щось там, якісь проблеми є. Рекомендую цю штуку купити. Вона дорогуща, звісно, але її надовго вистачає. Тож, користуйтесь. А ще дивіться, який прикол. <laughs> Все стікають, так крапельки взагалі. Дуже класно стікають. Ха? Клас! Я отам не натирала, бачите, тут залишаються, а тут все стікає. Ну, давайте тут спробуємо. Цей краник я весь натерла.
Супер. Гляньте. Це дуже зручно. Я думаю, що він не буде так а, бруднитися скоро. Коротше, я помила все цією штукою, повністю весь кран, цей шланг, на кухні кран і мийку, і подивимось, як воно буде себе вести. Поки що мені подобається. Дивіться, це просто кайф. Тут краник теж натерла. Ось так. І раковину натерла. Ну, раковина так не спрацювала, як би б мені хотілося, а крани супер. Буду вам розказувати, як надовго збережеться цей ефект. Пройшло десь півгодини, і Маша загрузила, завантажила своє прання. І от зараз я хочу вам показати результат. Дивіться, після прання просто от так от. Все чистенько. Бачили, да? Тут був невеличкий наліт. А перший раз, коли я чистила цю машинку, ми її, я її просто закрила перед тим, як уїхати з України на три місяці. Тобто ми поїхали, а вона була отак закрита. І коли я приїхала, тут було просто капець. Тут все було чорне, тут, тут, отут зверху, під резинкою. І отут, от, головне, от там було все в плісняві, і я його драїла різними е, щітками, різними засобами. Я всі <laughs> лайфхаки в інтернеті перепробувала, е, як тут у мене все в хлорці отак лежало, тряпками закладено. Нічого не допомагало. Ну, типу, воно ставало краще, звісно, але все одно отут було, залишалося чорне, прям чорне, наліт чорний, який начебто в'ївся в резинку, нічого не, не допомагало. І отут теж. О, ну і тут от ви можете бачити, все одно залишилось. Бачите, але було набагато більше і запах, дуже неприємний запах був. От, і тепер з цим засобом я кайфую. Тільки щось з'являється, трошки якийсь неприємний запах, я пшикс, закрила.
Потім включила прання і все. Так що користуйтеся моїм лайфхаком. Показую вам кран через десь два дні, пройшло чи три. Не мила, не протирала. Ось так він виглядає. Так, крапельки висихають, але плями оці більше не з'явилися, бо я думала, може це тимчасовий ефект і воно проявиться. Ні, нічого не проявляється. Все ж таки воно якось проникло туди, чи що, чи як, і відновило, дійсно відновило поверхню. Щось відбулося, якийсь хімічний саме процес. Це не просто відшкрябало щось, ні, навпаки, воно наче туди увібралось.
Кран на кухні через три дні. Все ж таки краще, ніж зазвичай. Мені здається, що він тут заляпується в мене і гірше виглядає через три дні після того, як я його протираю. А може мені так і здається, не знаю. Отут заляпаний сильніше. Точечки, оці крапельки повисихали. А так в цілому виглядає сантехніка, мені здається, краще, ніж коли я просто милом змиваю.
Підписуйтесь на канал, я знімаю влоги, у мене такий е, контент на кожен день. Якщо ви любите дивитися відоси з корисними якимись порадами, то вам до мене. Напишіть, як ви чистите свою сантехніку і машинку пральну.